Соколи мій,
Саме цей хор, який нещодавно підкорив серця мільйонів українців у соцмережах, виступив вчора ввечері на кременчуцькій сцені міського палацу культури. У рамках всеукраїнського концертного туру хор «Гомін» зібрав аншлаг під час акапельної шоу-програми у нашому місті.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає.
Цей хор засновано у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Відтоді він несе красу української пісні крізь покоління. Його місія – відродження національного хорового мистецтва. У дві тисячі двадцять третьому, приєднавшись до Львівського органного залу, «Гомін» почав новий шлях під керівництвом Вадима Яценка. У Франції та США, Швеції та Великій Британії «Гомін» неодноразово представляв Україну на провідних сценах світу. У репертуарі формації твори від колядок і духовної музики до сучасних композицій. Тож і не дивно, що виступ хору зібрав чимало шанувальників української творчості.
Любимо Україну і хочемо підтримати Гомін і З С У.
Чудово ставимося до української пісні, і нам все дуже подобається. І хор «Гомін» дуже харизматичний, і я вважаю, що він настільки популяризує українську культуру і настільки гарно її відображає, що це дійсно варто дивитися і варто показувати своїм дітям.
Ставимося дуже добре, підтримуємо їх. А чому вирішили прийти? Тому що живемо в Києві, не встигли купити квитки, приїхали в Кременчук. Хочеться отримати задоволення, разом поспівати, підтримати, показати, що Кременчук завжди реагує дуже гарно на всі концерти, які приїжджають. А тут хочеться підтримати наших виконавців.
І навіть повітряна тривога та ворожі атаки не змогли подолати сили української пісні, тож частково концерт відбувався і в укритті міського палацу культури.
Біля озера літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч ми, і несла понад світом луна, несла луна, і у мене кохана одна, і одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас біда, не біда, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені
Важливо, що у рамках туру артисти залучили і благодійну складову, аби допомогти Збройним силам України. Пишаємося, що маємо таку культуру, яка звучить на сцені та яку шанують в усьому світі і до сьогодні. Сподіваємося ще не раз почути пісні у виконанні хору «Гомін» у Кременчуці. Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.